У зв'язку з настанням осінньо-зимового періоду та скороченням світлового дня, а також відсутністю інколи вуличного освітлення, постає проблема помітності пішоходів та велосипедистів на дорозі в темну пору доби. Тому сьогодні я разом зі своєю колегою з ювенальної превенції Ізмаїльського районного відділу поліції вирішили привернути увагу громадян до вимоги користуватися світлоповертальними елементами. Хочу зазначити, що відповідно до вимог правил дорожнього руху України чотири крапка чотири вказано, що у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості пішоходи, які рухаються проїзною частиною чи узбіччям, мають використовувати світлоповертальні елементи – стрічки, наклейки, жилети тощо, або бути в одязі, який має світлоповертальні елементи. Такі ж самі вимоги існують і для велосипедистів. Зокрема, відповідно до пункту правил шість крапка два, велосипедист має право керувати велосипедом, який обладнаний звуковим сигналом та світлоповертачами спереду білого кольору, по боках помаранчевого кольору, ззаду червоного кольору. Для руху в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості на велосипеді повинен бути встановлений ліхтар або фара. Наявність світловідбивних елементів на одязі значно підвищує безпеку дорожнього руху, оскільки таких пішоходів та велосипедистів водій здатен помітити на значно більшій відстані, а значить вчасно зменшити швидкість, збільшити бічний інтервал або зупинитись. А тепер коротко про статистику в Україні. За десять місяців дві тисячі двадцять третього року за участю пішоходів трапилося п'ять тисяч дев'яносто одна дорожньо-транспортна пригода, в яких загинула сімсот одна людина, чотири тисячі сімсот сорок чотири осіб травмовано. В Одеській області ця цифра складає чотириста п'ятнадцять дорожньо-транспортних пригод, сорок вісім загиблих та триста дев'яносто п'ять травмованих осіб. Співробітниками патрульної поліції Ізмаїла з початку року притягнуто сто п'ятдесят сім пішоходів за перехід проїзної частини у невстановленому місці за частиною першої статті сто двадцять сьомої Кодексу України про адміністративні правопорушення.
На сьогоднішній день за порушення правил дорожнього руху пішоходами та велосипедистами передбачена адміністративна відповідальність. Суми штрафів коливаються від двохсот п'ятдесяти п'яти до вісімсот п'ятдесяти гривень. Згідно статті сто двадцять сьомої Кодексу України про адміністративні правопорушення для пішоходів за порушення правил дорожнього руху, а це непокора сигналам регулювання дорожнього руху, перехід проїзної частини у невстановлених місцях, невиконання інших правил дорожнього руху, передбачено штраф у розмірі двісті п'ятдесят п'ять гривень. Раніше за дане правопорушення пішоходи отримували попередження. Порушення правил дорожнього руху велосипедистами, особами, які керують гужовим транспортом і погоничами тварин, тягне за собою накладення штрафу у розмірі триста сорок гривень. Порушення правил дорожнього руху, вчинені велосипедистами або пішоходами, які перебувають у стані сп'яніння, караються штрафом у розмірі шістсот вісімдесят гривень.
Якщо порушення правил дорожнього руху призвело до створення аварійної обстановки, сума штрафу складатиме вісімсот п'ятдесят гривень або громадські роботи на строк від двадцяти до сорока годин. І наостанок закликаю всіх учасників дорожнього руху бути взаємовічливими один до одного. Бережіть себе та своїх близьких.